Ми збираємо збірну діючих футболістів з вашої контактної книги.
Е, окей, збірна.
Воротар.
На воротах. Е, ну, давайте Лунін Трубін, можна так? Лунін Трубін. Мене одразу першими в голову прийшли.
Основний і резервний.
Да, да. Ну, хтось із них основний, не будемо говорити хто.
Добре. В захисті.
Захист. В центрі. Зліва В'ячеслав Шевчук, справа Морозюк.
У.
В центрі поля.
Так.
Це вже цікаво. Ну, давайте. Це може бути діючі, і які закінчили.
Так. Так.
Ем, ну, нехай буде тоді Матвієнко, Забарний, сто відсотків Забарний. А, а ще ж Миколенко є.
Серйозно.
Ну, Миколенка треба теж додати. Опорна зона Бражко, Судаков, е- Зінченко, е- Степаненко.
Непогано.
Будемо цим грати ромбом.
Ромбом, угу.
Е, ну, давайте Мудрик, він треба десь на поле його, треба десь на поле його відправити.
Ну, хоч тут буде грати. Так.
Ну, Довбик. Все-таки Довбик. Довбик, бо, звичайно, він гігант. Він, е, я думаю, сто відсотків зараз.
Впишеться сюди.
Да.
І коч.
Коуч.
Треба обрати когось.
Коуч.
Грозний може?
Ні.
Так, поняв.
Ні. Е, ну, мабуть, Олег Шандрук. Олег Шандрук, е, дружим, вистрелив дуже сильно зараз в цьому сезоні.
Угу.
Е, дуже великий прогрес у Вереса. Е, розвиток класних футболістів, дуже класно говорить, гарно виглядає.
Справиться з цією бандою.
Поки що одні плюси. Тому так, на перспективу давайте Олег Шандрук.
Добре, збірна зібрана. Дякую.
Да, дякую.